Ви впевнені, що знаєте, скільки коштує ваша квартира, але саме в цій впевненості може критися фатальна помилка. Більшість продавців заходять в інтернет, гортають стрічку, дивляться на аналогічні до своєї квартири і думають: о, моя стільки ж коштує або навіть дорожче. Але є одна важлива штука, на яку 90% власників просто не звертають увагу. І саме тому їх квартира може зависнути і не продаватись місяцями. Нещодавно робив аналітику для знайомого продавця, і її результати його не влаштували. Він був впевнений, що його квартира коштує дорожче, бо він подивився в інтернеті на аналогічні до своєї квартири і побачив, що вони коштують реально дорожче. Але тут давайте зупинимось і запам'ятаємо основну тезу відео. Ціна в рекламі – це не є реальна ціна продажу. Якщо ви хочете дізнатись реальну ринкову вартість своєї квартири методом порівняння, то потрібно звертати увагу не на ціни в рекламі, а на об'єкти, які вже були продані. Запитайте у сусідів, які недавно продавали свою квартиру, за скільки вони реально реалізували свій об'єкт. І от на цю ціну можна орієнтуватись. Але, скоріш за все, у більшості власників такої інформації не буде. Тому, коли ви гортаєте стрічку і бачите ціни, звертайте увагу не на кількість нулів у вартості квартири, а на два основних моменти. Перше, як давно об'єкт продається. І друге, подзвоніть власника або ріелтору, який займається продажем, і запитайте, як часто проводяться перегляди і чи були реальні пропозиції по ціні. Якщо квартира продається більше ніж 3 місяці, переглядів мало, а пропозиції по ціні значно нижчі, ніж ціна в рекламі, логічно, що така квартира по такій ціні не цікава потенційним покупцям. Запам'ятайте, реальна ціна – це не фантазії в оголошенні. Її можна визначити лише методом глибокої аналітики ринку нерухомості. Тож підписуйтесь, тут буде ще багато корисних порад.